Христос Воскрес! Вітаю, дорогі друзі, на моєму YouTube-каналі. З вами отець Роман Лаба. Заохочую підписатися на цей ресурс. А усім, хто вже підписався, а їх вже зібралося понад 20 тисяч осіб, щиро-щиро дякую. Тішить той факт, що в Україні є понад 20 тисяч осіб, яким близькі мої погляди, а сподіваюся, що вони наскрізь католицькі. А якщо комусь і не близькі, хтось не розділяє моїх поглядів, то принаймні може спокійно їх вислухати, не викликаючи глобального конфлікту. Одним словом, ще раз дуже дякую. Поговоримо сьогодні про понтифікат Лева XIV. Цей понтифікат ще не встиг добре розпочатися, а вже спекуляції про те, яким він буде, варіюють від надмірного скептицизму до надмірного ентузіазму. Одні вважають, що це буде продовження лінії папи Франциска, і навіть сам папа Лев декілька разів натякнув, що треба зберегти спадщину папи Франциска. Теж любить вживати таких слів, як братерство, як синодальність. Ну, а інші твердять, що врешті на престолі ми маємо понтифіка, який буде проголошувати недвозначно традиційну католицьку доктрину, який засудить всі двозначності, починаючи від 8 розділу Amoris Laetitia, закінчуючи до Fiducia Supplicans. Один Господь знає, що нас так насправді очікує, але якісь речі ми вже можемо побачити, і я ними хотів би з вами поділитися. Перше, чим хотів поділитися, це те, що Лев XIV точно не є Франциском II, тому що є Левом XIV. Папа Превост відрізняється і своїм темпераментом, і своїм характером, і теж богословським вишколом від свого попередника. Тому здається, що понтифікат Лева не буде продовженням, не буде копіюванням ось цієї лінії і стилю папи Франциска. Одним із сигналів, <laughs> який би на те вказував, була реакція кардинала Оскара Родрігеса Марадіаги, який швидко покинув Рим після однієї із передконклавних зустрічей. В газеті National Catholic Reporter говорилося, цей репортер посилається на італійську газету Il Fatto Quotidiano і повідомляє, що на загальних зборах Марадіага став свідком розпаду профранцискового альянсу. І багато колишніх прихильників папи Франциска, якби, за його словами, на ходу перевзулися. Так можна якось сказати. Звісно, що це є <laughs> преса і так далі, ну, але на якісь там джерела вона опирається, і справді кардинал Оскар Родрігес Марадіага швидко покинув вічне місто. Далі, перші промови і проповіді папи, хоча і згадують синодальність і містять інші терміни, які, ну, в світлі останнього понтифікату можуть непокоїти католиків, все ж таки ці промови і проповіді є виразно христоцентричними.
Справді, як ковток свіжого повітря прозвучала ця істина в першій проповіді для кардиналів після конклаву, що Христос є єдиним Спасителем світу. Чесно кажучи, я вже давно не чув такого проголошення. І навіть такі фрагменти, які, ну, викликають занепокоєння, зараз один із них зацитую, все ж таки, якщо читати в контексті, ну, то радше є христоцентричним. Ну, ось прочитаю цей уривок, це з інаугураційної проповіді Папи Франциска. Ось так він звучить. «І це шлях, яким ми повинні йти спільно». Власне, грецьке слово «синодос» значить спільний шлях, спільна дорога. Йти спільно між собою, але також з християнськими церквами, сестрами, з тими, хто ступає іншими релігійними стежками, з тими, хто плекає неспокій пошуків Бога, ну, тобто, хто там шукає Бога, так? З усіма жінками і чоловіками доброї волі, щоби будувати новий світ, в якому панує мир. Ну і відразу багатьох занепокоїв цей фрагмент, і виникає запитання, куди веде цей шлях? Бо на початку говориться, що це шлях, ми кудись маємо йти. Ну і здається, що контекст вже вказує на той шлях, куди він веде, бо декілька речень раніше папа говорить: «Ми хочемо зі смиренням і радістю сказати світові: погляньте на Христа, наблизьтеся до Нього, прийміть Його слово, яке просвітлює та втішає. Вислухайте Його пропозицію любові, щоби стати Його єдиною родиною, в єдиному Христі ми одно». І тут він цитує, власне, святого Августина. Ці слова є на папському гербі також. Ну і далі мова про це, про цей шлях і так далі, і так далі. Тобто, крокуючи з іншими, вказуючи на Христа. Так виникало би з цього контексту. Звісно, як це буде реалізуватися, це окрема тема, окреме запитання, но поживемо, побачимо. Але, здається, папа Лев прямуватиме цим шляхом. Здається, він не буде стосувати якусь шокову терапію. Розумію, що багатьом хотілося, щоб папа Лев прийшов і сказав: «Так, це було неправильно, це буде правильно», ну і так, згідно вчительського уряду церкви, все уточнив і так далі. Але здається, що він буде стосувати м'яку силу. І то є характеристична риса Лева, який довго-довго вичікує, вичікує, аж стрибнути. Сподіваюся, що саме так буде. Що це буде м'яка сила, але ефективна. Для чого? Щоб навести ясність у доктрині, в душпастирстві і в управлінні церквою. Вчора, в понеділок, відбулося перше таке велике призначення папи Лева. Звісно, що після конклаву він попросив усіх очільників дикастерій тимчасово залишитися на своїх посадах. Пам'ятаємо, що коли папа помирає, то все в апостольському престолі, всі інституції перестають функціонувати, окрім однієї, зараз скажу якої. Тобто всі префекти різних дикастерій раптом стають, ну, вибачте, безробітними. Бо вони є лише дорадчим органом по відношенню до папи, теж виконавчим органом того, що папа вказує і так далі. І коли папа помирає, все перестає існувати. Ніхто не має права йти на роботу, іншими словами. Єдина інституція, яка працює, далі працює, ну, може навіть дві, це папський пенітенціарій. Є такі гріхи, які зарезервовані виключно апостольському престолу, ну, до прикладу, зрада тайни сповіді. Ну і щоб хтось не помер в стані такого важкого гріха, ну, то папський пенітенціарій далі працює, пенітенціарія апостольська працює, і працює також, здається, що папський роздавач милостині. Щодо цього я не впевнений, але здається, що так є. Тобто, навіть коли все завмирає, то працюють діла милосердя. Далі те, що залишається, <laughs> милосердя, є тут таке знакове, скажімо так. Одним словом, папа після вже конклаву, після того, як його обрали понтифіком, попросив, здається, на другий день чи на третій, усіх голів, префектів дикастерій залишитися тимчасово на своїх позиціях, щоб, ну, папа міг розізнати, мати якийсь час для нових номінацій, скажімо так. Але вчора вже була перша така велика номінація, скажімо, призначення папи Лева. Папа Лев XIV призначив великим канцлером Папського інституту подружжя і родини святого Йоанна Павла II замість архієпископа Вінченцо Пальї папа призначив кардинала Бальдасері Рейна. Цей ієрарх знаний з чіткої такої позиції pro-life і теж критичної постави щодо певної ідеології. І то радує, що перше таке велике призначення, назвемо його так, розпочинається від подружжя і родини. Думаю, хочу бачити в цьому якийсь знак, може так скажу. Такий оптимістичний знак. Ну, бо, що тут казати, попередній архієпископ Вінченцо Палья, я не один раз згадував його у своїх відео, і здається, що я згадував його в кепському контексті. Він був відомий своїми двозначними висловлюваннями і на тему певної ідеології, і католицького вчення щодо контрацепції, і навіть мав незрозумілі висловлювання щодо законодавства, яке не шанує людського життя від зачаття до смерті.
Ну, а ще він замовив в одного митця певної орієнтації, ну, дуже сумнівний фреск в своєму кафедральному соборі, де він був єпископом. Але я навіть не хочу показувати вам цього фреску, щоб потім ви не молилися, як це розвидіти, як це забути. Не буду вам цього говорити. Одним словом, тішить мене така номінація, яка стосується Інституту подружжя і родини. Цікаво, що одна із перших енциклік, ну, мабуть, перша енцикліка Папи Лева XIV, зараз я гляну, перепрошую, не Лева XIV, а Лева XIII. Зараз уже скажу, яка це енцикліка, як вона називається. Перша енцикліка, вона завжди є такою програмною енциклікою. Вона говорила про ризики тогочасної цивілізації, ризики тогочасного світу. І один із знаків, про який говорив папа Лев XIV, це енцикліка Inscrutabili Dei Consilio. Він показував, що один із знаків занепаду отої цивілізації була атака на подружжя і родину. Тому мене додатково радує цей знак, що папа Лев XIV починає свої номінації, починає свою діяльність, власне, від призначення людини, яка займає чітку позицію в питаннях подружжя, родини, захисту людського життя від зачаття аж до природної смерті. Сподіваюся, що дійсно надходить час Лева. І буду про це молитися, і вас також до цього закликаю. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей. Сподіваюся, з позитивними новинами.